На днях змінився перелік внутрішньо переміщених осіб, кому продовжать виплати на шість місяців. Хто це буде, як змінився цей перелік і кому ці виплати мають виплачувати?
Загалом, дійсно, двадцять другого березня урядом було прийнято постанову, якою розширено перелік внутрішньо переміщених осіб, які будуть мати право на отримання допомоги на наступні шість місяців. Це насправді дуже важливо, так, тому що попередніми змінами деякі категорії були не враховані і до нас на гарячу лінію надходило багато дзвінків. Що робити, наприклад, особам предпенсійного віку, якщо дохід низький? Що робити сім'ям з дітьми, які мають дітей старше чотирнадцяти років, але ну, діти до вісімнадцяти років, так, вони також потребують підтримки. І а, ці зміни насправді розширяють і уточнюють деякі питання, тому дуже, ну, можна сказати, що дуже гарні і дуже потрібні зміни. Зокрема, також було продовжено строк подачі заяви до тридцятого квітня. Що це означає? Що громадяни, внутрішньо переміщені особи, яким потрібно звернутися з заявою для продовження виплат, мають змогу це зробити до кінця квітня, для того, щоб отримати допомогу і за березень. Якщо звернення надійде пізніше, в травні, наприклад, ну ми розуміємо, що різні є ситуації, хтось у когось лікарняний, хтось перебуває, ну хтось не може просто так за станом здоров'я звернутися до уповноважених органів. І звернення надійде в травні. В такому випадку шість місяців буде рахуватися з місяця звернення. Хто має право, так, які зміни. Почнемо з того, що є допомога, є категорії, яким допомога буде призначена автоматично, продовжена на наступні шість місяців, а є категорії внутрішньо переміщеним особ, внутрішньо переміщених осіб, яким потрібно звернутися із заявою для продовження виплат. Звертатися потрібно або до ЦНАПу, або до органу соціального захисту населення. Чому я наголошую щодо ЦНАПу? Тому що в деяких територіальних громадах, де є ЦНАПи, то прийом документів здійснюється лише ЦНАПами. Органи соціального захисту не здійснюють прийом документів. І на сайті Мінсоцполітики є перелік таких територіальних громад, де прийом громадян здійснюється виключно центрами надання адміністративних послуг. Щодо категорій, яким автоматично буде продовжено виплати, це пенсіонери, у яких пенсія не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Крім того, змінами зараз, які були двадцять другого березня прийнято, що якщо у сім'ї є два пенсіонера, виключно пенсіонери, так, немає інших працездатних членів сім'ї, то обидва пенсіонера мають право на, на допомогу. Але важливо, щоб сукупний їхній дохід все одно не перевищував дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це достатньо е, гарні зміни, тому що у нас е, протягом березня були такі дзвінки. Якщо у дружини, наприклад, пенсія чотири тисячі гривень, а у чоловіка одинадцять тисяч гривень, Кому тоді продовжать і чи продовжать чоловіку? Раніше чоловік не мав права на отримання цієї допомоги, але у зв'язку з цими змінами ми раху-, ну, потрібно зрозуміти, як рахувати, плюсувати, плюс, сумувати, так, сукупний дохід потрібно обрахувати чоловіка і дружини, розділити на членів сім'ї, тобто їх двоє, і якщо виходить менше, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на одну особу, в такому випадку пенсіонери мають право на продовження виплат. А також для пенсіонера, який буде звертатися з заявою, так, у якого пенсія перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, має значення дата переміщення. Якщо для автоматичного продовження пенсіонерам немає значення дата переміщення, тобто будуть виплачувати допомогу незалежно від того, коли особа перемістилась до повномасштабного вторгнення чи після. Та те, так же само діють правила і для осіб з інвалідністю першої, другої та третьої групи. Але для осіб з інвалідністю третьої групи має значення а, рівень доходу. І особам з інвалідністю першої, другої групи мають призначити допомогу автоматично, а для осіб з інвалідністю третьої групи потрібно звернутися із заявою. Крім того, якщо ми говоримо про зміни для продовження виплат, які без прив'язки до доходу та дати переміщення, потрібно сказати, що особи, які мають тяжкі форми захворювання, зокрема рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, психічні розлади і так далі, перелічені постановою певні види захворювань, які підтверджуються документально формою, яка, формою облікової первинної документації нуль двадцять сім О або нуль двадцять вісім О, це потрібно запитати у свого сімейного лікаря. Вони також, ці особи, зможуть отримати допомогу на наступні шість місяців. Наголошую, що тут немає прив'язки до доходу і немає прив'язки до дати переміщення. Це також важливі зміни, тому що в попередній редакції мали змогу продовжити виплати лише діти з такими захворюваннями. Зараз же надали змогу отримувати допомогу і дорослим з певними видами захворювання. Більш детально, які види захворювань, раджу ознайомитися, у нас на сайті є матеріал, на нашій сторінці у Facebook громадської організації «Донбас СОС».
Уточню тільки для тих, хто має такі захворювання, що вони мають? Чи мають, наприклад, справку подати з лікарні, коли прийдуть довід... не довідку, а коли прийдуть продовжувати виплати?
Так, так, як я сказала, потрібно обов'язково надати довідку. Звернутися потрібно до свого сімейного лікаря і сказати, що потрібна довідка за певною формою. В постанові відразу прописано, якою фор-, за якою формою має надаватися довідка. Адже якщо людині вже встановлена інвалідність, то такої довідки не потрібно. Ми зараз говоримо про людей, яким не встановлено інвалідність, але вони мають певні види захворювань.
Також передбачено, що особа, яка доглядає за дитиною до трьох років або дитиною, яка потребує догляду до шести років, має право на продовження виплат. Говорячи про попередню редакцію, то ці категорії громадян також були включені, тому що передбачало, що сім'я з дітками, які не досягли там чотирнадцяти років, мають право на продовження виплат. Але враховуючи, що на, на місцях на прак-, при практичному застосуванні виникали питання, тому Мінсоцполітики в постанові було уточнено, що мами з дітками, які доглядають до трьох років або до шести років за дитиною, яка цього потребує, мають право на продовження виплат. Неважливо, чи дитина ходить в садочок, тому що ми розуміємо, що до трьох років дитині не потрібно ходити в садочок, так, і мама перебуває у відпустці по догляду за дитиною. І мамі не потрібно працевлаштовуватись і не потрібно ставати на облік в центр зайнятості.
Чи продовжаться перевірки внутрішньо переміщеним особам, кому скасують виплати?
Загалом зараз немає такої тенденції, що всіх перевіряють. Перевірки здійснюються вибірково, тому що ми розуміємо, що кількість внутрішньо переміщених осіб достатньо велика, співробітників Нацсоцслужби на місцях не так багато, так, і це потрібно ресурс, в першу чергу людський ресурс, щоб здійснювати перевірку по фактичному місцю проживання. Тому перевірка здійснюється вибірково. Постановою передбачено перевірку саме тих громадян внутрішньо переміщених осіб, які отримують виплати. Якщо людина не отримує виплати, то, в принципі, її, ну, не зобов'язані перевіряти. Але е, є такий нюанс, що зараз е, внутрішньо переміщені особи пере-, повертаються до покинутого місця проживання, але довідки не скасовують. Наголошу нашим слухачам, що якщо у вас така ситуація, якщо ви повернулися вже до покинутого місця проживання і загалом не отримуєте, ви не, не потребуєте допомоги на проживання, краще довідку таку скасувати, щоб у держави були реальні цифри, реальна кількість внутрішньо переміщених осіб, які потреб-, у яких є потреби певні, так, і щоб це все ем, правильно обраховувати.
А якщо, наприклад, людина про повторне так переміщення, якщо, наприклад, людина повернулася, пожила, зрозуміла, що не може знаходитися і знов поїхала, чи може вона розраховувати в такому випадку на допомогу, якщо скасувала довідку і знов стала переселенцем через якийсь час?
Раніше допомога не надавалась. Змінами від двадцять другого березня передбачено, що особа, якій скасували довідку, або вона сама відмовилася від довідки через Дію, наприклад, або подала заяву до органу соціального захисту населення на скасування довідки, в такому випадку вона при повторному переміщенні має право на отримання довідки і має право на отримання допомоги. Але важливо розуміти, що переміщення має відбуватися із зони бойових дій або зони можливих бойових дій, або тимчасово окупованих територій. Більш юридичною мовою сказати, що Із тих територіальних громад, які включені в перелік, який формує Міністерство реінтеграції. Є у нас перелік затверджених територіальних громад, де ведуться, велися ем, бойові дії або можливі бойові дії, а також е, якщо ем, територія була окупована, територіальних громад, які знаходяться під окупацією. І якщо особа переміщується з таких територіальних громад, так, вона має право на отримання допомоги, навіть якщо раніше була довідка скасована. Потрібно враховувати майнові критерії сім'ї, вони залишаються, вони були прийняті ще влітку дві тисячі двадцять третього року. Ам, нагадаю, що мова йде саме про купівлю автомобіля, з року випуску якого не минуло п'яти років, або, наприклад, наявність депозиту сто тисяч гривень на рахунку когось із членів сім'ї, або купівля квартири, купівля земельної ділянки, витрати на суму більше ста тисяч гривень. Якщо є такі обставини, допомогу не буде призначено, або допомогу буде скасовано, якщо вона вже призначена.
Куди звертатися людина, якщо, наприклад, їй зобов'язані виплачувати виплати, але, наприклад, відмовляють? До кого звертатися в такому випадку?
Наприклад, людині дійсно відмовляють в центрі надання адміністративних послуг про прийом заяви, або людина отримала відмову про продовження виплат в органі соціального захисту населення. Ну, по-перше, я б рекомендувала звернутися до юристів, які займаються е, такими питаннями. Можна до, наш, до юристів нашої організації, тому що ми маємо достатньо великий досвід і комунікації з людьми, і комунікації з державними органами, і розуміємо е, всі нюанси призначення допомоги. В такому випадку можна проконсультуватися, чи дійсно має право людина на отримання такої допомоги. Якщо ні, ми так відразу й говоримо. Відповідно, людині немає сенсу скаржитися, звертатися зі скаргами або подавати до суду заяви. Якщо ж людина має право на отримання допомоги, наші юристи можуть під, допомогти підготувати заяву, в якій е, чітко викласти обставини е, і аргументувати, чому людина має право на отримання допомоги. Е, ну, у нас є е, вторинна правова допомога, наші юристи можуть написати, допомогти людині написати таку заяву, скаргу до уповноваженого органу.